Перші номера криють, другі йдуть.
На одному з полігонів Донеччини тривають навчання. Свою майстерність у стрільбі відточують бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Проводять навчання досвідчені інструктори.
Дуже толково пояснює, що, як і робити. І допомагає не плужити.
Ситуація на фронті складна, тактика окупантів змінилась, каже інструктор на псевдобичок. Багато чому росіяни навчились у наших бійців.
Я пам'ятаю ще двадцять другий рік, коли ще з бросами не використовували там взагалі, у нас дрони залучалися тільки під розвідку, і там перші наші кулібини вже починали щось видумувати, як ці дрони залучати для того, щоб ми могли наносити, ну, більше шкоди ворогу. От. І потім вони нас це перехватили і поставили в себе вже.
На навчанні бійці працюють двійками. Це маневрені групи, які вибиватимуть окупантів та проводитимуть зачистки позицій.
Їм треба гарно відпрацювати стрільбу навскидку і розуміти, що робити, коли контакт близький. Працюють по гонгам, нам на бригаду передала це компанія «Метінвест». Ну, зручні гонги, чутно бійцям, коли вони влучають. Потім там на інших вправах на вскидку стрільбу, на переміщення, це, ну, дуже зручно працювати саме на гонгах. Почали!
На полігоні не тільки новачки, а й захисники, які вже мають бойовий досвід. Проте, кажуть хлопці, такі навчання – необхідність.
Час від часу, ну, постійно треба відточувати. Да, ну, всі військові проходять полігони, навіть якщо там не в бойових діях знаходяться.